На початку грудня тисяча дев'ятсот тридцятого року в Харківському оперному театрі відбувся з'їзд народних співців Радянської України, куди з різних областей було звезено триста тридцять сім делегатів. Основним завданням з'їзду було питання активного залучення народних співців до соціалістичного будівництва, відходу від виконавських традицій і визначення нових ідеологічних пріоритетів. Ухваливши відповідні резолюції незрячих співців під приводом поїздки на з'їзд народних співців народів ес ер ес ер, що мав відбутися в Москві, повантажили до ешелону і підвезли до околиць станції Козача Лопань. Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогодні тема відео – це забута трагедія про розстріляний з'їзд кобзарів, який відбувся по одним даним у грудні тисяча дев'ятсот тридцятого, а за іншою версією тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Пізно ввечері кобзарів і лірників вивели з вагонів до лісосмуги, де були заздалегідь вириті траншеї. Вишукавши незрячих кобзарів і їхніх малолітніх поводирів в одну шеренгу, загін особливого відділу ен ка ве ес у ес ер ер розпочав розстріли. Коли все було закінчено, тіла розстріляних закидали вапном і присипали землею. Музичні інструменти спалили поряд. Спираючись на свідчення місцевих жителів, пошуковою групою Спілки української молоді, скорочено СУМ, встановлено приблизне місце страти традиційних співців. Розстріляний з'їзд кобзарів. Що це? Частина громадськості вважає з'їзд і розстріл кобзарів після цього з'їзду доконаною історичною подією. Інша частина суспільства вважає цей з'їзд легендою. Чому ж думки розділились? Тому що шукати про цей з'їзд бодай якоїсь згадки в радянській пресі – це марна справа. Навіть в архівах колишнього ен ка ве ес ка де бе дослідники кобзарського мистецтва не можуть знайти документального підтвердження цієї жахливої трагедії. Що-що, а сліди своїх злочинів ен ка ве ес ка де бе замітати вміли. Ще в тисяча дев'ятсот шістдесятого року тогочасний голова ка де бе Шелепін таємною директивою наказав своїм відомствам спалювати все, що могло б у майбутньому скомпрометувати доблесні органи. І все ж правда про розстріляний з'їзд кобзарів та лірників уперто постає з попелу забуття. Відомо, що у Сталіна та його посіпак була просто тваринна ненависть до всього, що вирізняло українців як окремий етнос від інших пригноблених народів імперії. Та якщо українську мову та пісню на перших порах свого панування більшовики ще якось терпіли, то кобзарі були для них кісткою в горлі.
Вже з перших днів утвердження в Україні влади робітників і селян більшовики влаштовують справжні лови на сліпих і немічних народних співців і розстрілюють їх на місці без слідства та суду. Скільки їх безіменних, безпаспортних полягло від червоноармійських і міліцейських куль, знає один лише Бог. І все ж кобзарську проблему більшовики у такий спосіб не змогли розв'язати. Надто багато було тоді в Україні кобзарів. Дуже любили та шанували їх люди. І Центральний комітет В К П Б вирішує змінити тактику. Спускає на місця аж чотири постанови про заборону жебратства, про обов'язкову реєстрацію музичних інструментів у відділах міліції та Ен Ка Ве Ес, про затвердження репертуару в установах Ен Ка О, тобто Народного комісаріату освіти, та положення про індивідуальну та колективну музико-виконавчу діяльність. Тепер кобзарів уже не розстрілювали на місці, як раніше, їх зачиняли в холодній, не даючи їсти пити, а інструменти знищували. Та й це допомагало мало. Тоді кобзарів, як невиправний націоналістичний елемент, почали нещадно критикувати в пресі. Тогочасні газети зарясніли заголовками «Проти кобзи радіо Дніпрельстану», «Пильніше контролюйте кобзарів», «Кобза – це музична соха». Народові, який споконвіку кохався в кобзарському мистецтві, силоміць нав'язують не лише кудесницю гармошку і кудесника баяна, але й кудесницю балалайку, зобов'язуючи музичні фабрики України виготовляти їх не сотнями, а мільйонами. До цькування кобзарів підключають і українських письменників. Так Юрій Смолич писав: «Кобза заховує в собі повну небезпеку, бо надто міцно зв'язана з націоналістичними елементами української культури, з романтикою козацькою і Січі Запорозької». Микола Хвильовий закликав покласти край закобзаренню України, вибивати колом закобзарену психіку народу. Та всіх перевершив Микола Бажан своєю поемою «Сліпці», в якій називає кобзарів скигліями. Ось декілька рядків із творчості Бажана. Помреш, як собака, як вигнаний зайда, догравай, юродивий, спотворену гру. Вірою, не кобзою, вірою, не лірою, вірою полум'ям серця і гніва. Втім, не всі діячі української культури пішли на повідку у Ен Ка Ве Ес. Павло Тичина не соромився позувати перед об'єктивом фотоапарата з націоналістичною кобзою, а Максим Рильський у ті прокляті роки грудьми став на захист українського кобзарства. До речі, ролик про Рильського виходив на початку створення каналу.
Тичині замилування старосвітською кобзою бандурою органи якось уже пробачили, а ось Максиму Тадейовичу Рильському ні. Ще впродовж десятиліть виношували плани не лише духовного, а й фізичного його знищення. І не тільки Максима Рильського, органи роблять нестерпним життя художників і фольклористів, дослідників кобзарського мистецтва Миколи Домонтовича, Порфирія Мартиновича, Климента Квітки, письменника і кобзаря Гната Хоткевича, знімають з посади директора Дніпропетровського історичного музею кобзарського батька Дмитра Яворницького. Однак вибити колом любов до кобзи українського народу більшовикам ніяк не вдавалося. Тоді вдалися до суто єзуїтських методів приборкання вільнолюбивого українського кобзарства. Частину кобзарів, які не заплямували своєї селянсько-пролетарської біографії участю у національно-визвольній боротьбі, почали заганяти до музичних колгоспів, тобто капел, ансамблів, квартетів, де, як каже кобзар і священник із С Ш А Сергій Кіндзеревий Пастухів, народний бард перетворився на політичного підбрехача комуністичної партії, а капели, куди силоміць заганяли співців, стали базою їхнього перевиховання. Інших кобзарів комісаріати освіти і органи ен ка ве ес примушували творити пісні та думи, які звеличували б радянську дійсність. Та більшість братії не воліла брати до свого репертуару штучні думи. Вона, як і триста років тому, мандруючи від села до села, від міста до міста, співала прадавні українські пісні, вперто воскрешала народну історичну пам'ять. Тоді владі прийшла на гадку ідея зібрати кобзарів та лірників буцімто на з'їзд і всіх розстріляти, а кобзи ліри понищити. З'їзд планували провести ще тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, потім перенесли на перше грудня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, але й тоді він не відбувся. Мабуть, ще не всіх кобзарів зареєструвала так звана етнографічна комісія, створена для цього Академією наук У Ер Ес Ер. В Україні побачила світ книжка американського вченого Роберта Конквеста «Жнива скорботи», в якій, зокрема, йдеться і про знищених українських кобзарів. Популярна в народі націоналістична культура протягом віків підтримувалася в українському селі бардами, оспіваними Шевченком кобзарями, які, мандруючи від села до села, заробляли на життя виконанням старовинних народних пісень і переказом народних балад. Вони постійно нагадували селянам про їхнє вільне і героїчне минуле. Це небажане явище тепер було придушене, кобзарів скликали на з'їзд і, зібравши їх там усіх разом, заарештували. За наявними відомостями, багатьох з них розстріляли.
Свідчення Конквеста надзвичайно цінні, але, на жаль, не подають першоджерел інформації. Крім того, ті із кобзарів, яким вдалося вижити у ті страхітливі часи, не надто були говіркими. Вони боялися обговорювати цю тему як вогню. На даний час документально підтверджених відомостей про розстріляний з'їзд немає. На думку канадського історика Сергія Єкельчика, справжньою причиною зникнення лірників та кобзарів з українських вулиць і сільських доріг у тисяча дев'ятсот тридцятих роках є колективізація, впровадження паспортів у містах, арешти мандрівних музик за незаконне жебратство. В завершенні варто сказати, що з відновленням незалежності України в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році почало відновлюватись і українське кобзарство. Кобзарі в Україні відіграють важливу роль у збереженні та передачі національної ідентичності через свою музичну та поетичну спадщину. Їхні пісні розповідають про історію, традиції та долі українського народу. І щоб зберегти спадщину кобзарів, нам важливо підтримувати на національному рівні талановитих виконавців, а також включати цю унікальну традицію у сучасну українську культуру.
Yeah. Came at seventeen. Damn.